Вітаю, друзів та недругів на каналі Чоловічі касти. У продовження попереднього касту про причини маргінального становища української маносфери, тобто чоловічої інформаційної сфери, хочу висловити своє бачення, як вивести її із цього стану до справжнього прориву. Знову таки, якщо ви маєте власні думки з цього приводу, закликаю активно дописувати коментарі, бо розвиток цієї дискусії потрібен не суто для мого каналу, а в інтересах загальної справи просвітлення українських чоловіків. Нагадую, що при порівнянні української маносфери з американською та російською я виокремив одну ключову, як на мене, особливість українського суспільства. Вона полягає в тому, що в наш час широкої доступності інформаційних технологій голова пересічного українця забивається купою інформаційного сміття із телевізора, фейсбука, ютуба, твіттера тощо, і в ній лишається замало місця для справді важливих тем. Серед таких тем я виокремлюю глибоку кризу міжстатевих стосунків, що проявляється, зокрема, у принципово антисімейних нормах нашого нібито сімейного законодавства та, як наслідок, у рівні розлучень шістдесят-сімдесят відсотків. На моє глибоке переконання, із важливістю цієї теми може порівнятися хіба що російська агресія, яка загрожує знищенням нашого суспільства як окремої нації, частково через асиміляцію, а частково і через фізичне винищення незгідних, як це неодноразово було у нашій історії. Але проблема корупції, про яку чуємо щодня і звідусіль, точно набагато менш значуща, ніж проблема міжстатевої кризи, яка практично не висвітлюється в ЗМІ. Далі в касті спробую обґрунтувати цю думку, що називається, на пальцях. Загалом же, мета цього касту – дати кілька практичних порад щодо інформаційної детоксикації, які кожен зможе застосувати тут і зараз. Адже українська маносфера, яка має підіймати глибокі проблеми і доносити глибокі думки, не зможе розвиватися, якщо голови потенційних лідерів думок забиті поверхневими, дрібними та насправді незначущими проблемами. А навіть якщо ви і не збираєтеся запускати власний канал чи інший інформаційний ресурс, щоб поширювати правду серед чоловіків, то кілька принципів інформаційної гігієни точно не завадять у вашому повсякденному житті. Отже, перше. Щоб визначити, чи варто віддавати певній темі свою увагу, свій час та, що дуже важливо, свої емоції, оцініть, наскільки відповідна проблема є критичною для суспільства та поширеною в ньому. Повертаючись до теми корупції. Не кажу, що ця проблема є дріб'язковою, вона є цілком системною та значною мірою заважає розвитку українського суспільства, передусім розвитку економіки. Але біда в тому, що наші ЗМІ не висвітлюють цю проблему саме на системному рівні та не пропонують, по суті, системних рішень. Натомість вони регулярно подають сюжети про конкретних корупціонерів, знаючи, що черговий репортаж про злодійкуватого чиновника набере купу переглядів. Але їм від цього рейтинги та прибутки через рекламу, а їхній аудиторії – зіпсовані нерви та купа витраченого впусту часу через обговорення цього самого чиновника на кухнях. Не говорячи вже про те, що звичайний глядач, слухач чи читач навряд чи хоч якось може вплинути на вершення справедливості щодо корупціонера.
А тепер про те, чому криза міжстатевих стосунків має куди більше значення для суспільства. Уявіть чоловіка, який повірив у казку про сімейне щастя через РАЦС, вклав усього себе в побудову цього щастя, яким він собі його уявляв, а з роками отримав абсолютно токсичну дружину під боком, яка його весь час пиляє, і від цього постійного пиляння він став тікати в чарку, регулярно гучно сваритися із колись коханою та, не дай Боже, підіймати на неї руку, поповнюючи поліцейську статистику домашнього насильства. Так от, якщо ви мешкаєте в приватному секторі, то з дуже високою імовірністю на вашій вулиці є хоча б одна така сімейка. А якщо ви мешкаєте в багатоповерхівці, принаймні одна така пара вірогідно є у вашому під'їзді. Описана історія може відбуватися буквально за стіною вашої квартири, спричиняючи вам незручності через постійні крики зойки. І це ми взяли лише проблему запійного алкоголізму серед, так би мовити, сімейних чоловіків. А ще ж є проблема матерів-одиначок, які зриваються на дітях через своє невдале особисте життя. Це все поширені прояви кризи міжстатевих стосунків і, як я вже сказав, їх із височезною імовірністю можна спостерігати буквально по сусідству. А тепер поставте закономірне питання. Яка тема вартує більшої уваги? Конкретний корупціонер із маєтком у Конча-Заспі, до якого фізично може бути сотні кілометрів, чи невдалі стосунки ваших безпосередніх сусідів, які породжують купу проблем для них самих та їхніх дітей? При тому, що такі стосунки розвиваються за кількома типовими, відкатаними сценаріями, які можна розкласти на кілька помилкових кроків і яким можна запобігти через поширення просвітницької інформації. Друге. Відфільтровуйте гучні теми, що не мають безпосереднього стосунку до вашого життя. Не витрачайте емоції на проблеми, які перебувають поза вашим впливом. При цьому я не кажу, що абсолютно всі проблеми національного масштабу не стосуються так званого простого українця. Наприклад, курс гривні до долара чи євро цілком конкретно відбивається на вашому гаманці, якщо ви відкладаєте заощадження, купуєте імпортну продукцію чи плануєте закордонну подорож. Те саме можна сказати про тарифи на комунальні послуги. Але якщо тверезо і сухо зважити, ви практично ніяк не впливаєте ані на курс валют, ані на комунальні тарифи. Тому такі речі просто слід мовчки враховувати у своїх планах. Водночас не бачу сенсу виливати надмірні негативні емоції через здешевлення гривні або здорожчання комуналки, адже цим ви не зарадите проблемі, а натомість спалите чималу кількість власних нервових клітин. Хіба вони вам зайві? І третє. Ігноруйте теми гойдалки. Теми гойдалки – це інформаційні приводи, які провокують активну емоційну реакцію у значної частини суспільства, але які при цьому не виливаються у жодні зміни існуючого стану. Серед таких тем – подача води до окупованого Криму. Час від часу якийсь політик учергове повертає цю тему до публічного простору, що провокує гостру реакцію патріотів. Водночас фізично Північно-Кримський канал уже сім років лишається сухим.
Інший приклад – активне обговорення скандальних законопроєктів, які, власне, і пишуться саме для скандалу, і їхнім авторам заздалегідь відомо, що вони не мають реальної перспективи перетворення на закони. Такі законопроєкти часто подають народні депутати із опозиційних фракцій, просто щоб притягнути увагу до себе чи до своєї політичної сили. Водночас не треба бути супер-пупер політологом, щоб передбачити, що парламентська більшість, найімовірніше, не проголосує за це. Для визначення тем гойдалок усе ж потрібна деяка спостережливість та пам'ять у короткостроковій історичній перспективі. Саме для того, щоб запам'ятовувати, коли той чи інший інформаційний пшик не обернувся жодними конкретними діями чи рішеннями. Адже подальші події нерідко проливають світло, чому в результаті нічого значного не сталося, чому нічого насправді і не могло статися, і чому при повторенні цієї ситуації, вірогідно, теж нічого суттєвого не станеться. А отже, коли відповідна тема знову заполонить інформаційний простір, вона не вартуватиме вашого часу, уваги та емоцій. Підводячи риску, закликаю всіх пройти курс самостійного інформаційного очищення власної свідомості. Передусім для звільнення власного часу, який, нагадую, є принципово невідновним життєвим ресурсом, для перемикання уваги на справді важливі проблеми, які стосуються вас чи ваших близьких, для формування принципово якнайоб'єктивнішої картини світу і, як наслідок, для дієвої трансформації цього світу на краще. Бо я свято переконаний, що прагнення до позитивних перетворень нашого світу є одним із ключових проявів істинної, а не стереотипної чоловічності. Далі буде.